Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Смертельний ранок 8 листопада почався з вибуху, який сколихнув місто Іжевськ і всю його околицю. О 8 годині ранку пролунала потужна хвиля на полігоні поблизу міста. Під час перебування ракети типу «Тополь-М» щось пішло не так. Частина ракети вибухнула в повітрі, інша обрушилася на землю. Вибух був настільки сильний, що пошкодив близько 50 багатоповерхових будинків в житлових районах, що розташовані неподалік. Склепіння вікон вилетіли, фасади тріснули, ліфти зупинилися, люди прокинулися від жахливого гуркоту. Військовий полігон опинився в центрі трагедії. Декілька ділянок випробувальної бази були зруйновані, ангарні споруди спалахнули, техніки згоріла, компресорні установки вибухнули, розкид уламків поширився на сотні метрів. Частина ракети і її двигунів розлетілися на великі дистанції у лісосмуги, городи. Серед приватних ділянок, а серед уламків знайдено фрагменти бортових систем, пластини за серійними номерами, запчастини керування. Усе має належати до військової модифікації. Сотні військових і технічних працівників, які перебували в зоні випробувань або на обслуговуванні, загинули або отримали критичні поранення. Багато місць загорілися, електропостачання на околицях Іжевську було порушене. Трансформаторні підстанції пошкоджені, рятувальні служби працювали в екстремальних умовах під загрозою нових вибухів з горючим пальним, що тліло у залишках машин. Гасіння пожежі супроводжувалося вибухами боєприпасу, який знаходився в ангарі поряд з полігоном. Офіційна влада спочатку мовчала, потім повідомила про технічну аварію або непередбачену відмову системи. Але місцеві жителі записали відео, але як у повітрі видно колоподібну спалахову хмару, потім вибухову хвилю, як дерева гинуть під тиском повітря. Телеграм-канали вже поширюють кадри з пошкодженими будинками, з розбитими вікнами, з чужими уламками на подвір'ях. Такий інцидент – це не просто аварія на полігоні, це удар по іміджу російської військової безпеки, який показує, що на стратегічні випробування можуть виходити з-під контролю, якщо дійсно це випробування ракети «Тополь-М», і вона вибухнула через технічний збій. Це свідчення про серйозну деградацію якості озброєння, контрольних систем та технічного обслуговування. Якщо ж це буде підрив чи диверсія, то це вже акт надважливої ваги. У будь-якому разі це створює величезний інформаційний тиск, змушує Кремль реагувати, дає Україні і західним розвідкам можливість тримати фрагменти, дані, маркери, усе, що може пролити світло на схеми російських стратегічних ракет. І головне, страх проникає навіть у житлові райони. Якщо в Іжевську прямо у центрі поряд із житлом ракети вибухи небезпечні, то нічого не вбереже і інші області. Протягом наступних годин після вибуху в Іжевську територію полігону і прилеглі квартали повністю оточили підрозділи Росгвардії та ФСБ. Усі під'їзди до району перекрили, журналістів не пускали навіть на віддалення. Військова цензура негайно заборонила згадку про ракету «Тополь-М» у медіа, використовуючи лише формулювання на кшталт «вибух на об'єкті». Тим часом Через витік аміаку або іншої токсичної речовини. Частину мешканців прилеглого району евакуювали вночі без пояснень. Людей ховали в автобуси, наказуючи мовчати. У шпиталях Іжевська та сусідніх міст запровадили надзвичайний режим. А хірурги та реаніматологи працювали без перерви. Десятки тяжко поранених з опіками, уламками в тілі. Багато з них без опізнання, без форми згоріла. Сім'ї військових і техніків штурмували гарячі лінії, намагаючись дізнатися хоч якусь інформацію, але їм відповідали шаблонно. Дані будуть надані згодом. Через соцмережі поширювали списки зниклих, у яких уже за кілька годин було понад 180 імен. Особливою стала інформація про те, що серед знищеного обладнання була мобільна система управління запуском, яку нещодавно перевезли для секретного випробування. Якщо це підтвердиться, значить, вибух не тільки фізично зруйнував техніку, але й наніс удар по цілій програмі стратегічних озброєнь РФ. Західні супутники вже зафіксували масштаб пожежі. І за даними деяких джерел, аналітики НАТО провели екстрений аналіз знімки, виявивши, що у знищеній техніці елементи схожі на засоби наведення міжконтинентальних ракет. Події в Іжевську – це не просто трагедія, це серйозний сигнал про глибоку технічну і кадрову кризу в армії РФ. Якщо навіть в тилу на полігоні, де могли б бути вивірені системи безпеки, відбувається вибух такої сили, що страждає цивільне населення, то на передовій контроль ще гірший. Влада намагається приховати масштаби, але чим довше тримає мовчанку, тим більше версій виникає в суспільстві, і кожна з них небезпечніша за офіційну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.